Сьогодні ніхто не буде сперечатися стосовно важливості лікарів у житті кожного з нас. І до війни ця професія була вкрай необхідною, а з початком повномасштабного вторгнення і годі говорити. Саме для того, аби підтримати лікарів, популяризувати цю професію та обирати кращих з кращих, вже не перший рік існує Рада Святого Пантелеймона.
Всі знають, що Україна зараз дуже переживає важкі часи, складні у зв'язку з агресією Росії проти України. Саме тому зараз потрібна консолідація суспільства та підтримка медиків. В Україні створена громадська організація «Відзнака за професіоналізм і милосердя Орден Святого Пантелеймона». Це є найвища суспільна громадська нагорода в нашій країні. В Донецькій області з дві тисячі чотирнадцятого року працює регіональна рада відзнаки за професіоналізм та милосердя Орден Святого Пантелеймона, яка методом конкурсного відбору обирає найкращих медичних працівників, волонтерів та надає кандидатури переможців на, для відбору на рівні країни.
Всеукраїнська рада активно працює не перший рік, очолює її колишній міністр охорони здоров'я Василь Михайлович Князевич.
В мирні часи відзнака Орден Святого Пантелеймона мала дві нагороди, два види нагород – це медаль та орден. Медаль надавалась молодим людям віком до тридцяти п'яти років і було дуже багато номінацій. Було більш дванадцяти номінацій у нас. Найкращий лікар, найкращий медичний працівник. У дві тисячі двадцять другому році в зв'язку з війною у нас була введена нова номінація за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, свободу та незалежність України. По нашій Донецькій області був визнан переможцем Яковленко Олексій Вікторович.
Сьогодні, двадцять третього листопада, пройшло установче засідання.
Почнемо з Олени Володимирівни Марченко. Це наш координатор та голова регіональної ради Донецької області трьох останніх сезонів. Так. Білих Роман Валерійович, директор Центра, Центру первинної медико-санітарної допомоги Очеретинської С Т Г. Хорольська Юлія Іванівна, директор телебачення КАПРІ, вона разом із Оленою Володимирівною. Мезенцева Олена Юріївна, голова громадської організації Асоціація молодших медичних спеціалістів Донецької області, експерт з медсестринства Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Моніч Тетяна Васильівна, виконуюча обов'язки директора Костянтинівського медичного фахового коледжу. Шутько Сергій Леонідович, голова громадської організації Асоціація медичних працівників Донеччини та директор лікувально-профілактичної установи Центральна міська лікарня Вугледарської міської ради. Гейко Олександр Володимирович, директор обласного територіального медичного об'єднання міста Краматорськ. Тельмашона Алла Георгіївна, начальник відділу навчальних закладів післядипломної освіти, мобілізаційної роботи, ресурсного та правового забезпечення Департаменту охорони здоров'я Донецької О Д А, протоієрей Святослав Ширяєв, настоятель Свято-Миколаївського храму міста Селидове. Наш переможець сезону двадцять другого, двадцять першого, двадцять другого року Яковленко Олексій Вікторович, генеральний директор міська ка ен пе міська лікарня Краматорської номер три Краматорської міської ради, та Власенко Олександр Борисович, генеральний директор ка ен пе це пе ем ес де номер один Краматорської міської ради, адміністратор Центру первинної медико-санітарної допомоги Селидівської міської ради Ксенія Салікова.
До складу регіональної ради увійшло дванадцять членів. Головою вчетверте обрали Олену Марченко. Заступниками обрали Романа Пелиха та заступницею з інформаційного супроводу Юлію Хорольську.
Головна мета нашої, нашої ради – це підвищити рівень професії медичного працівника. Для цього був, була создана ця рада, щоб нагороджувати найкращих медичних працівників, і не тільки медичних працівників, і волонтерів можна вибирати. І щоб наші медичні працівники Донецької області займали такі високі вагомі місця в Україні і могли отримати і орден, і медаль Святого Пантелеймона. То, що дійсно в Донецькій області працюють самі найкращі медичні працівники.
З міста Селидове спеціально для телебачення Капрі.